Всім привіт! Запускаємо нову котельню. Ще не була в ходу, новенький котел, бачимо. Ніде ще нічого воно не було в використанні. Як ми монтували, як ми замотали цю бочку, як ми тут шукали місце, що куди там. Ми про це розказували, є попереднє відео. Це буде тільки запуск і, ну, і огляд зробимо, як воно працює у нас. Значить, дрова заложили. Дрова заложили, котел. Шибер дивимося. Шибер відкритий, а не повністю. Зробимо шибер, відкриємо на повне, щоб прямо було. Глянули на тиск. Тиск нуль дев'ять в нормі. Ну, там ще один манометр є для підпіточки. Провода трошки ці це е, запускаємо із переносочки, бачимо, із переносочки, тому що це нова будова, ще тут проводочка не зроблена, бачимо, в такому стані будиночок. Ще треба тут робити, робити. Начебто все підключили, начебто все підключили, термостати всі на місці, термометр на місці. При старті температура в районі десяти градусів, тут показує вісім і шість. Запускаємо наш таймер на, на, на повне. Тільки ми запустили, засвітилася наша автоматика, бачимо. І будемо, будемо палити. Потягне, не потягне, не знаємо, все холодне. Погода сира. Погода сира, запалюємо. О, вже дим сюди вертається. Тяги, тяги ноль. Тяги ноль, ну, сам зрозуміло, що все холодне. Нічого, тут турбіна розодме. Турбіна розодме це все. Низький димохід. І вітер якраз в цю сторону, димохід нижче. Напевно, треба буде додати метр димохода ще. Все, вогонь є. Тяги нема. Якщо тяги нема, робимо дуже просто. Закриваємо. Бачимо, дим сюди вертається. Якщо нема тяги, закриваємо і натискаємо старт. Натиснули старт. Турбіна має справитися з цим. Тут провода, щоб не були близько біля цього, біля нашої заслоночки, щоб не за-, не зачіплялися. Це, це небезпечно.
Піднімається наша заслоночка. Піднімається заслоночка, все, буде, буде роздувати. Без турбіни зараз запалити ми не можемо, бо тяги немає. Ну і від часу зразу ставлюємо максимальну температуру. Максимальну, тільки максимальну. вісімдесят п'ять. Ну, автоматика показує, наскільки зараз. вісім. Тут показує трошки більше десяти, не знаю, можливо, там трошки нормальні. Тут вісім і шість. І все. Тут навели таймера. Далі воно має спрацювати нас від димоходу. Щось забагато поставив градусів. Десь так, трошки більше п'ятдесяти. На цей котел нормально. Тут бачимо, в димоході протворили отвір. Знову ж, як завжди, у нас запуски все на ходу, бо ж е, ми не близько від дому, плюс ще кажу, на один об'єкт треба зайти, там їм е, проміжне реле поміняти людям, підпаяти. І ще додому встигнути не близько. Не близько. Ну і зразу бачимо по годиночку. В принципі, давайте ми зразу поставимо на тридцять, щоб були, щоб нам не забувати, бо ми зразу завели. О, ще поменшила температура. А, зайдемо, глянемо температуру вмикнення насоса. Так. Потужність вентилятора двадцять п'ять. Температура сорок, в принципі, хай буде сорок. Хай буде, можна навіть трошки зменшити, щоб він менше плакав. Хай буде тридцять вісім. Якось так. Ну і все. Ні, давайте зменшимо на тридцять п'ять. На тридцять п'ять, щоб він раніше включився, буде менше конденсату. Для котла краще буде. Для котла буде краще. Все, чекаємо. Чекаємо, що з того вийде. Загорілося, не загорілося, не знаю. Дим є. Вогню нема. Стоп. Так, стоп, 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 стоп. Немає вогню. Зараз двері ми відкрили на вулицю, може ж трошки щось потягне. Серія, серія ця, бачиш, вони навіть турбіна не допомагає. Треба, щоб таке, щоб добре огонь чіплявся. Таке там дрова ми мало запалити, думав, що папір запалить. Щоб трошки вогонь був, турбіна розодме. А тут немає і вогню. Невдало перший раз. Трошки більше ми його. Тут, щоб створилася тяга трошки. А двері будуть відкриті. Хай двері будуть відкриті. Немає тяги. О, починає тягнути, да? З відкритим дверем почало тягнути. Трошки вертається. Все, закрили. Старт. І пішло.
Ти дивися.
І пішло.
Буквально скільки там вентилятор було? п'ять хвилин, буквально. Ну, там було б трошки більш пробіг, пройшло, ніж п'ять хвилин на нашому таймері, але воно там не горіло. Відкрили двері, вже чуємо така природня тяга, що вже воно тягло без вентилятора. От потік перший конденсат, це нормально. Від цього ми не ділимося. Закриваємо, щоб все не дуло. Щоб сюди не дуло. І розганяємо наш. Чекаємо, поки воно розгориться. Розганяємо. Тут тепла, не знаю. Ще, ще нема. Ну як? Вже не холодний. Ні, вже не холодний. Ще не, не таке. Вже літненьке. Тобто горіння пішло. Поки йде нас, поки йде розгон системи, зараз я виключу підсвіточку, подивимось, там реле проміжне із світлодіодом. Ну, так воно мерехтить на камері, насправді такий <laughs> розовенький колір. Є підсвіточка зразу. Ну, йде розгін. А де розгін? Бачимо, тут показує вже двадцять, на цьому чотирнадцять, на цьому термометрі сімнадцять і вісім. Поки розганяється, ще таймер наш тримає. Скільки там? Е, ну, п'ятнадцять хвилин. Але це холодний-холодний старт, поки воно розгорілося, поки що там, воно починає якби ще нагоріти, легенько все працює. Розкажемо, що, як, що ми зробили, щоб було видно. Ну, єдине, що там трошки ті переносочки нам псують ситуацію. Значить, стандартний Kronos Unique New двадцять два кіловати, насправді він потужніший. Я десять разів казав, що він потужніший, тут площа теплозйому більша і площа колосника більша, котел потужніший, ніж заявлений. Вихід іде з двох дюймів, перейшли на півтора. Все як завжди, як ми робимо, термометр, манометр, щоб було видно. І зробили ми тут розповітрювача. Інколи без нього добре, інколи без нього добре, а інколи він просто спасає. У мене були такі замовники, що казали, якби не він, це було б взагалі проблемно. Я не знаю, яка тут вода, о, то ми краще підстрахувалися. Краще підстрахувалися. Півтора дюйма пішло сюди, на мале коло зразу. О, зараз, до речі, ще тільки при тридцяти п'яти градусах вмикнеться котловий насос, піде перш на мале коло, ну, зараз воно йде самопливом. Самоплив, так, що воно, в принципі, все холодне, що тут не таке. Ні, ну вже літненьке, вже літненьке. Вже клапан не холодний. Воно зараз самопливом йде напряму в бочку. Ще кла... кран, і вже кран і то не такий холодний, о, верхній холодніший. Потрошки самопливом йде, поки не вмикнувся насос. Спочатку піде на мале коло. Бачимо, із півтора дюйма перейшли на один дюйм. В нижній частинці, щоб виключити ще підхоплення повітря. Хоча тут розповітрювач, а тут якби проблем з повітрям, не знаю, ще тут ще будуть, я вже не знаю, де вони, де їх не може бути. Пішли сюди, зразу колінцо завернули, один дюйм пішло на мале коло. Мале коло зроблено так за котлом, де ми знайшли місце. Кран, фільтр.
І трьохходовий клапан проти стрілок. От дивіться, проти стрілок. Ти каже, подивися на мені на відео, ви поставили клапан проти стрілок. Клапан стоїть проти стрілок. Тобто це розподільчий клапан, він стоїть на змішування. Чому, я розказував вже не раз, напевно, я окремо ще по клапану десь колись, як не дасть Бог життя, і буде час, я ще раз розкажу. Може не раз. Насос, насос шісточка на третє положення стоїть, ну, ще не, не включений, ще бачимо, тут ще ніякої температури немає. Стартуємо з такої температури. Йде в котел, бачимо, все входить. Так само із півтора дюйма зразу перейшли на два дюйми. Американочка. І тут е, пелюстковий клапан. На вхід е, на подачі, на вхід в теплоакумулятор стоїть пелюстковий клапан, який захищає від паразитної циркуляції. Це досить важлива річ, особливо якщо е, у вас котел палиться, будинок теплий, котел палиться, скажімо, раз на дві доби, раз на три доби, це просто необхідна річ. Якщо у вас котел горить цілодобово, ну, в принципі, воно тоді не треба. Американка кран. Мені хтось сказав, каже, треба навпаки ставити. Якщо ми поставимо навпаки, нам треба відкрути американку, толку з того крана. Вся вода буде вибігати з бочки. Так ми закрили бочку, це все можна знімати. Звороточка так само кран і американка, кран зі сторони бочки. Ще мені один монтажник казав, тут може кран лопнути. І треба тою стороною ставити. Тою стороною треба навпаки все робити, розумієте? Там внутрішня ремня, зовнішня. І якщо нормальний кран, я ніколи не чув, щоб цей італійський кран лопнув. А якщо у вас лопають крани, ви якою хоч стороною ставите, нічого доброго не буде. Значить, півтора дюйма, і бачимо, о, під таким це пішло на підйом, і це поставили рівненько по рівню. І це якби такий важливий узол, ми довго думали в цій котельні. В цій котельні якраз ми нащупали це місечко. Трійничка поставили рівно, але він під кутом, коли, тобто дивіться, це забір йде тут, забір, забір на е, циркуляцію по котлові, ну, між котлом і бочкою. Тобто, коли вже прогріється, буде температура. О, вже тут, вже тут пішла температурка, чого вона пішла? Включався насос, так? Да? Насос, мабуть, включався, я не побачив. Може бути, що він включався, до тридцяти одного стоїть. Але температурка десь тут взялася. Тут температурка десь взялася, зараз насос виключений. А може воно навіть самопливом сюди затягнуло. Да, вже тут літненьке. Або самопливом, бо я не знаю, ну температурка піднялася. Так що цей підміст самопливом трошки-трошки він та й щось працює трошки. Щось трошки він та й працює. Е, Оце йде на котловий підміст, не котловий підміст, то правильніше сказати, ця підміст, а ця основна для циркуляції брати для нагрівання бочки. Ну, тут змішується пропорція, яку ми задали на нашій термоголовочці. Термоелемент тут зразу після насосу вже стоїть на вхід котел.
Ну, пелюстковий клапан — це на випадок, коли пропаде світло, для самотьоку, для самопливу. О, зараз включився насос. Чуємо. Включився насос, зашелестіло повітрячко, забулькало. Тоді насос не включався. Ще не да, я почув, це включився насос. І почала, бачимо, як піднімається температурка, як працює, як працює підігрів котла. Для чого підігрів? Зараз ми заглянемо в котел, потім продовжимо розказувати, як зроблена наша ця. Мазненько заглянемо. Для чого підігрів? Подивимося, скільки там наплило. Бачимо, що воно пливе по стінах. Це все попливло. Якби цього підігріву не було, у вас воно постійно плило, із-за того, що була низька температура. Зараз котел набере температурку. О, швидко пішла температура. Тут вже п'ятдесят, тут вже п'ятдесят. Таймер скільки там ще? Ще десять хвилин. Це за двадцять хвилин вже котел розігрівається, кажу, з холодного старту. Це досить непогано. Ну і бачимо, тут температурка все. Вже при, навіть при такій температурі конденсат не утворюється за законами фізики. Ну, зараз температура ще підніметься, ми поставили більше. Просто котел ще, ще не набрав. Дивимося на цей вузол. Значить, це йде із теплоакумулятора, йде в, в котел. Це зрозуміло. І одночасно бачимо із нашого опалення, це звороточка з опалення. Ну, сюди підпіточка включена, потім розкажемо. Скидається під таким напрямком. Під таким напрямком воно не давить в котел, в котел ніяким чином. Оце котел, бачимо, з тої сторони труба. Воно йде напряму в теплоакумулятор. Якщо котел е, працює, буде перша порція звороточки йти знову в котел для швидкого розгону, розгону системи. Подача у нас зроблена над подачею. Це менш суттєво, ну тут стоїть в теплоакумуляторі ще коліно, воно дає зразу сюди теплу порцію води. Це менш суттєво, ніж е, звороточка. Звороточка дуже суттєва. Якщо буде звороточка скидатися в теплоакумулятор, вона буде прогрівати нижню частину теплоакумулятора, буде більш в'ялий розгін котла. Але якщо котел вистачає потужності, воно якби не так суттєво. І не треба захолоджувати будинок. Людям втомився казати, що треба захолодити будиночок, а потім його розганяють. Не треба захолоджувати, ви підтримуєте його, а не захолоджуєте. Оця звороточка з опалення іде, якщо котел працює, то йде сюди по цій трубі, сюди, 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 сюди. Входить в триходовий і в насос, і в котел пішло. Якщо котел не працює, воно скидається в теплоакумулятор. Якщо котел йде, має більше потужності, дає більше тепла, якраз саме тепла, не пропорції води, а тепла, ніж забирає наше опалення, буде брати і звідси, і буде брати звідси одночасно. Одночасно. І сюди ми підпитали, тут не було іншого якби варіанту. Розширений бак, розширений бак Aquasystem, його можна Начебто в будь-якому положенні ставити. Вони з головою ми його поставили, бо е, який варим, варем не рекомендую його так перекидати, його тільки можна, цього можна в будь-яких положеннях. Добре, щоб там йому були ножки, ми при, причепили за голову. Розширний бак, бачимо, сервісний кран закривати, коли обслуговувати. І зливати можна воду, підкачувати. Все необхідне. Плюс американочка, все як має бути. О, бачимо, ми не спіли, не спіли з вами зняти відео, оскільки там двадцять п'ять хвилин вже тут п'ятдесят показує, але по факту вже п'ятдесят шість до шістдесяти доходить. До шістдесяти. Тут поки що трошки більше п'ятдесяти. Може бути, що воно не встигає продавлювати. Ну, побачимо, розберемося. Інколи буває десь пробочка воздушна, я можна вийти. Зараз тихенько працює. О, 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 щось, щось булькнуло. Буває пробочки, зразу не, неадекватно може це працювати, цей підвіс трошки. Поки що непогано, але воно мало би бути більше температури. Десь воно не добирає тої температури. Може бути розбіжність. Тут п'ятдесят два, там вже п'ятдесят п'ять на термоголовочці. Може бути розбіжність термоголовочці, може бути пробочка, але бачимо, ще піднімається. Ну і коли село, сильно холодна наша звороточка, сильно холодна, завжди тут, тут ми, ми нижче на ладоматах, на есбі, на будь-яких клапанах менша температурка трошки йде. А подивимося, може ми підрегулюємо. З цим зрозуміло. Що нас цікавить? Цікаво нас тут. Забірна система зразу один дюйм над цією трубою. Тут, тут стоїть коліно. О, вже сюди пішло, вже гаряченька вода. Тобто у нас, поки ми з вами говоримо, тут більше шістдесяти, котел температуру бере просто прекрасно. Просто прекрасно. Таймер доходить, бачимо, що таймер не дійшов, вже котел в робочому режимі. Це дуже-дуже холодний запуск. Розумієте, це перший запуск в житті. Що у нас цікаве? Цікаво у нас отут. Один дюйм пішло металом. Метал, метал, метал. Фільтр, кран вгорі, стоїть вгорі. Це для чому ми поставили його вгорі, а не тут. А дуже просто, якщо буде в літній період використовуватися в режимі бойлера, тут є електричний тен один, електричний тен два, і нам опалення не треба. Цей кран перекривається, тут не буде грітися ця труба. Це такий літній період, якщо від, навіть не, не тільки від, від тенів, а якщо від твердопалива гріти влітку, опалення не, не працює, оцю закриваємо, у нас буде менше тепловтрати. Тепла літом так вистачає, краще хай воно зберігається там в теплоакумуляторі. Значить, що у нас іде тут фільтрик, трійничок. Трійничковий змішується наша вода, змішується з тої, що у нас триходовий дає із вороточки. І тут я не можу, мало місця все зняти крупним планом, ця, е, панорамною, знімаю крупним планом. Значить, трійничка, бачимо насос, чисточка. І дивіться, як робити правильний, правильний підігрів підлоги. Ну, тут термоелемент від, цей термобалончик від клапана, термометр.
Кран і зворотній клапан обов'язково, і гребіночка на теплу підлогу. Звороточка. Дивіться, все прямо без ніяких, без ніяких цих. Ніяких вам двоходових не треба. Двоходові, вони, для їх треба, щоб ще якийсь насос подавав. А цей буде тягнути вас, якщо вам поставити теплоакумулятор в підвалі, в іншому будинку, все одно це буде працювати. Тут на трьохходовому клапані воно обов'язково мусить працювати, без варіантів. Звороточка пішла сюди, сюди, сюди. Знову фільтр на звороточці. Клапан трьохходовий по стрілочках. І це йде, бачимо, в звороточку нашу скидається. В даному випадку буде йти в котел. Коли котел не працює, йтиме в акумулятор. Нічого не треба перекривати, нічого ніде закривати не треба. Ну і на підміст бачимо, сюди буде відкриватися, коли температура більше задної. Ми поки, поки що поставили на тридцять градусів, але е, ще, ну, ще нема тепла, ще воно не вмикалося. Е, кімнатний програматор дає команду, ми в ручному режимі ще не заклали батарейку, дає команду грітися, але воно не гріється, тому що тут ще термостат, який вимикає, який вимикає по холодній воді, вимикає наше це. Десь там на тридцять п'ять градусів налаштували його. Вимикає наше опалення. Можна трошки зменшити, бо що тепла підлога. Весь будинок в теплій підлозі. Ну, начебто це розказали. Змійовичок мідний, як завжди, бачимо вхід. Холодна вода входить в змійовичок, сюди пішла. Кран поки що закритий, вибуховий клапан. Гаряча вода із змійовичка пішла сюди, сюди, сюди. І отаким способом вона йде. Отак іде в змішаний клапан Афрізу. Тут виставляється температура, яку ви забажаєте, яка у вас була в крані, щоб ніхто не отримав опіку, щоб було комфортненько, зручненько. В даному випадку вона налаштована. В даному випадку вона налаштована забагато. Зменшимо. Зробимо десь так на... Ну, хай буде сорок шість поки що. Там люди собі підлаштують температуру. Поки що ці крани, їх можна повідкривати, в принципі. Їх можна повідкривати. Оцей кран завжди має бути закритий. Це в рідких випадках, що треба зняти цей клапан, щоб була тепла вода. І йде в гаряче водопостачання. Підпіточка робимо вже класично, завжди однаково. Значить, що у нас кран, зворотній клапан і манометр після клапана. Система опалювання показує, коли ми підпитуємо, щоб вам не бігати, не дивитися. Що то наш? Ну, в принципі, бачите, я казав, воно добере своє. п'ятдесят чотири це нормально. На холодний запуск можна трошки більше додати, побачимо. По електриці, по електриці термостат від димохода. Термостат від димохода. До речі, бачимо, таймер зайшов в режим off. В режим off наша автоматика працює. Працює вже на термостатах. Тобто працює на цьому термостаті і дублюючий для нього ще є термостат по температурі води. Ми раз налаштували, нічого не треба робити, все буде автоматично. З цим зрозуміло. Насос підключений від цієї автоматики.
І тут так само термостатик вже по цій воді від теплоакумулятора, плюс кімнатний програматор керує насосом е, на опалення. Я думаю, що там на третє положення не, не треба, ми потім може зменшимо. Ми може потім зменшимо. Якось так. Якось так. Вже сімдесят градусів. От вам, от вам і котелчик двадцять два кіловати, сімдесят градусів на шість насосів. Тут по-любому більше кіловат, навіть мови немає. Працює гарненько, працює прекрасненько. Не засікав часу, можливо, ще з півгодинки пройшло. Тут трошки, трошки довше стартувала наша система опалення, але це ж знову ж кажу, це холодний запуск. Можливо, ще хвилин двадцять-тридцять пройшло, бо вже в бочці бачимо вгорі, там є п'ятдесят градусів, хоча йде на, ну, то йде всі сімдесят п'ять. Але тут якби така буферна порція трошки прогрілася, він не буде, якби тут йшло, ну, да, датчик, він би включав бися, виключав бися, якби зразу йшло. А так воно трошки прогрілося, якась порція невеличка води, і пішло на наше опалення. Наше опалення. Зараз кинуло менше, розходомір, бачу, працює. Ну, пішло більше, зараз кинуло, зараз воно підійметься знову. Бо ми поставили тут тридцять градусів. Більше тридцяти ми не даємо, бо холостяжечка, перший запуск, більше не треба. Зараз ми переключимо на менше положення. Тут я думаю, що немає потреби. Бачимо, розходоміри попадали зовсім на самий низ. По чотири літри немає, не треба такої потужності. Може навіть на перше положення вистачить тут. Мабуть, на перше положення вистачить того насоса. Показуємо до загрузку котла без диму, бо багато людей є там, мені не один каже, ми каже, відкриваємо, котел працює, відкрили, і має бути все чорне, має бути все в сажі, це ж, ну, це ж твердопаливний котел. Якщо е, хочете зробити чорне в сажі, це якби не є, не є проблема, але можна зробити і по-людському. Можна зробити по-людському. Е, перед тим, як підкладати дрова, має обов'язково горіння бути. Ну, в даному випадку у нас є теплоакумулятор, то проблем таких не виникає. З теплоакумулятором він котел постійно горить і горить. Але якщо без теплоакумулятора, треба дати активне горіння. Або додати тут на плюс, або в ручному режимі. Дивіться, як ми робимо. Перш зупинити турбіну. Зупинили турбіну, обов'язково зупинити турбіну. І тут даємо тягу природню. Тобто, якщо ми не дамо тягу, отак, вимкнули турбіну, наголошую, отак відкривати котел не можна. Зараз він затамувався, ми зараз відкриваємо, і може бути такий вибух газів, що може й очі повіспалювати. Так не можна робити. Даємо тут тягу. Даємо тягу, я зазвичай ногою черевиком. Дав тягу і слухаємо, гуде. Якщо у вас перед тим не було горіння, потримати можна ці там хвилинку, можна більше потримати, щоб добре воно горіло. З відкритою цією дверцяткою, Зленька знімаємо ці. Зняли, дали трошки підсосу, трошки підсосу і ці опускаємо. Вентилятор при цьому виключений. Вентилятор не працює. І плавненько, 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 плавненько. Бачимо, якщо там дим, можна так ще потримати трошки дверцята, щоб воно набрало повітря, щоб плавненько, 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 плавненько. Дим є, ще трошки потримали. І воно плавненько, і дим іде в димохід, а не в будиночок. Не треба, щоб дим ішов в будиночок. Підкладаємо, все зворотньому порядку. Закрили двері, включили старт і все. Потім у нас за скільки часу вже нагріється опалення, прогріє котел сам себе, вже там верхня частина бочки, бачимо, гаряча, дров. Тільки-тільки трошки обсіли. Котел економненький цей. Котел економненький.
Завіс.
Зараз я це поліну, я ж не руками буду. Не руками. Дрова можна було б різати, якби вже під розмір котла. Під розмір котла. Аж по, по самий верх його закладати не бажано. Треба було трошки місця для цього. Для горіння. Якщо ви запалите котел знизу, ой, зверху, вибачаюся, все одно ви підкинули дрова, все стало автоматично нижнє горіння. В принципі, ще зараз підкладати ще тут нема що. Ще раз повторюю, підкладаємо, диму, смороду, чаду немає, якщо все робити з головою. Якщо в людей там все закопчене, отут все закопчене, це ну не котел винуватий, а винуваті ті, хто користується. Більше, як то кажуть, нічим не може допомогти. Все, більше, я думаю, не треба ложити в котлові. Котел повний не треба закладати цей. Не треба. Двері закрили. Двері закрили обов'язково до упору, всі двері були закриті. Натиснули старт і пішли собі займатися своїми справами. Ну, які справи свої? Заходимо на наш канал і дивимося краще відео, що маємо біля котла танцювати. Котел сам працює. Ну і все. Будемо ми їхати додому. Запуск успішний, все гарненько, все сухенько. Єдине, у нас була, все ж таки протічка була єдина, під, погано заложили резиночку, так не буває під насосом. По зварочці, по паючці, все просто ідеальненько. Тут не потече, льону намотано достатньо. Температурочка, бачимо, на заварочці тримається. Е, е, що тут? Наша тепла підлога гріється. Підлога тепла гріється. Все працює, все гарненько, все прекрасненько. Тут питань немає. Котел температурку тримає. Якось так. Все, пишіть, коментуйте. Всім до побачення.